Привіт! Ділюсь откровенням, що зрозуміла, що за своїм мненієм Бог показав, хто стоїть. І девіз нинішнього релігіозного бомонду «Я буду замість Бога». Моє мнєніє на першому місці. І через пророків, через Біблію, через книгу Іова ми бачимо, який дух стоїть за цими друзями, які прийшли підтримати Іова, в кавичках підтримати, да? Коментарі, ці, цей словесний понос, який вони несли. І Бог сказав потім, да, що якщо за вас Іов не помолиться, то вам кранти, да, тобто ви йдете просто в пекло. І з ними прийшов е, молодий родич, племянник Іова, і Бог взагалі, е, він е, навіть не порахував е, за потрібне щось йому говорити. Він просто нуль в його очах, да? Тому що він висказував своє мнення, і він сказав, що е, його мнення важливе, воно його тіснить, да, як бродяще вино. І пророк Авакум, до речі, сказав про горду надмінну душу, що вона як бродяще вино, що вона розширяється як ад, як преісподня, ненаситна, незадоволена, ропще, да, осуджує. І тепер зрозуміло, який дух стоїть за цим мненням і за цим всім а, словесним поносом. Да? А, тому що люди, які а, не мають ні плодів, ні результатів, да, вони йдуть і пишуть свої а, ці коментарі під постами Божих людей, да, учнів Ісуса Христа, під постами пасторів Салтаненко. І ми бачимо, що сама найбільша атака диявола відбувається проти пророка Божого, проти дітей Божих. Да? Але який результат буде? Що в кінці буде? Да? Сам факт, те, що м- за кожне слово люди дадуть відповідь. За кожну думку люди дадуть відповідь. Тому Бог очікує від нас покаяння. Да? Богу потрібні результати і плоди. Це спасенні душі. Тому покайтеся, коментатори, і е, принесіть Богу достойні плоди покаяння. Богу потрібні дійсно істинні діти Божі, учні Ісуса Христа. І Бог дає цей час для покаяння, да, тому що в результаті чітко, ясно, зрозуміло, де